Всі зібралися? Кого нашого Кириченка нема і Василь Івановича нема.
Ще нема.
А Олег?
Дашковська должна уже
А Олег? Дашковська?
Да, да, ей просила, но я да.
А, вона, вони не дозвонилися, так? Добре. Все, можна розпочинати?
Готовы?
Народ, ви готові?
Да? Да. Да, готовы.
Готові. Шановні присутні, ми сьогодні зібралися підвести підсумки діяльності робочої групи з внесення змін та доповнень до положень Статуту територіальної громади міста Нікополя. Я хочу повідомити вас, що в шостому скликанні одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року було затверджено рішенням Нікопольської міської ради, був затверджений статут територіальної громади міста Нікополя. Хочу повернутися трошечки в історію і сказати, що над цим статутом працювало не одне покоління депутатів та громадських діячів міста Нікополя. Починали працювати над цим статутом, мабуть, з дев'яносто восьмого року, і створювалися робочі групи, створювались якісь комісії, які допрацьовували якісь положення, робили, допрацьовували якісь статті. І в одинадцятому році я була дуже втішена тим, що ми на кінець знайшли в собі сили і прийняли цей статут територіальної громади. Ну, сказати, хоча правники, юристи говорять, що це неправильно говорити, але хочу все-таки сказати людським, людською мовою, що цей статут територіальної громади міста Нікополя – це і є конституція для кожного громадянина міста Нікополя. Звичайно, не заміняє вона Конституцію України, але як документ, за яким можна жити, можна працювати і можна здійснювати, здійснювати якісь свої мрії. Був прийнятий такий статут. Але на часі, час показав, що, звичайно, до цього статуту ми зробили в цьому статуті там таку, така невеличка зноска, де прописали, що і зміни до статуту можуть вноситися, і додатки можуть доповнюватися ці статути додатками, бо час не стоїть на місці, міняється законодавство, міняється громада, міняються, міняються правила, міняються норми життя і, звичайно, до цього статуту, як до будь-якого документу, до будь-якого закону, необхідно було внести зміни. Так, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року рішенням Нікопольської міської ради була створена робоча група з внесення змін та доповнень до положень статуту територіальної громади. В цю групу війшли Горяна Валентина Вікторівна, я, Вінтоняк Дмитро Васильович, юрист, начальник юридичного відділу міськвиконкому, Жуковський Мирослав Петрович, заступник директора з наукової роботи Нікопольського краєзнавчого державного музею, Забігайло Василь Іванович, депутат міської ради, а він, Василь Іванович Забігайло, це та людина, який починав працювати над статутом, мабуть, в одній із перших комісій, тому він у нас аксакал цієї роботи. Калюжна Лариса Болеславівна, начальник відділу по відділу по роботі з громадськістю, Кириченко Олег Володимирович, депутат міської ради, Книгін Константин Григорович і Полоз Юрій Іванович, представник громадських організацій. Так, на Лист Юрій Іванович від, об'єднав е, е, побажання багатьох громадських організацій міста Нікополя, і було надано лист на міського голову з тим, що е, які, які пропозиції, які зміни до статуту хотіла б внести наша громада. І ми зібралися на засідання цієї групи. Я не, не пам'ятаю, перше засідання у нас було, мабуть, через тиждень після створення цієї групи. Хочу сказати, що дуже втішена тим, що на, на, вже на перше засідання нашої робочої групи воно було не скільки робочим, а скільки таким жвавим, жвавим, жвавим центром обговорення всіх нагальних проблем міста Нікополя. Бо на це засідання прийшло багато громадських, громадських представників громадських організацій, прийшли просто громадяни міста, міста Нікополя, небайдужі. І я думаю, що якраз і наша робота була на часі, бо сьогодні активність громадян, вона набагато, набагато підвищилась. І зацікавленість людей в тому, чим займається сьогодні влада, за якими принципами, за якими законами живе сьогоднішня влада і співпраця з громадою. Тобто це було необхідно, і люди прийшли, і зацікавлена, зацікавленою стороною в роботі нашої групи була сама громада. Працювати було непросто, було нелегко, бо те, чого хотіли люди, те, те, чого хотіли громадяни, те, чого вони вимагали, десь в багатьох випадках не співпадало з сьогоднішнім законодавством, але ми намагалися, от сидить група, сидять люди, які за цим столом, члени робочої групи, які приходили на всі засідання, і ми намагалися звести всі пропозиції, всі положення, які нам пропонувалися, звести, помирити, як би сказати, з законами України і з бажаннями і намаганнями наших громадян. І я хочу сказати, що дуже дякую і членам робочої групи, і найперше дякую тим людям, які прийшли від громадських організацій, просто громадяни міста Нікополя. Дуже багато нам допомагала Шутко Наталя Семенівна, вона в нас сьогодні присутня. Багато дуже пропозицій саме від неї прийшло. Були люди від громадського контролю, це Іванов, громадська варта Батьківщини, були представники Діти війни, були представники Ради ветеранів міста Нікополя, були просто
Вдови, Чор... Вдови, вдови Чорнобиля.
були від організації «Вдови Чорнобиля». Тобто це були люди, які небайдужі, які сьогодні хочуть не тільки знати і розуміти, як сьогодні відбувається, відбувається влада в місті Нікополя, але хочуть приймати в ній безпосередню участь. І я думаю, що це сьогодні, сьогодні найперше і таке, знаєте, ну, найдивовижніше і для мене, бо я багато років працюю і в органах місцевого самоврядування, то це завжди було будь-які громадські зібрання, будь-які громадські слухання, вони не викликали зацікавленості у громади. І Люди були дуже пасивні. На сьогодні активність людей, вона спонукає до того, що ми з їх, як сказати російською мовою, з їх подачі, з їх пропозицій, з їх побажань, ми будемо з їх контролю, не такого, знаєте, невгамовного, неусипного контролю, ми будемо працювати, мабуть, ще краще, і ми, ми будемо змінюватися разом з нашою державою. Якщо є запитання, будь ласка, я хотіла, щоб кожен член нашої робочої групи сказав якісь слова. Будь ласка, Мирослав Петрович, от як на вас робота групи?
Дякую. Шановні друзі, колеги, значить, можу сказати про те, що тема статуту територіальної громади міста Нікополя є для мене дуже близькою, оскільки мені, ми знаємо, мабуть, не так-то багато було учасників комісії з самого початку створення першого організаційного засідання цієї комісії по створенню статуту територіальної громади міста Нікополя ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, от, і до моменту його прийняття у листопаді дві тисячі одинадцятого року. одинадцяте листопада, це дата, як кажуть, пам'ятна в історії територіальної громади, коли була створена, прийнята мала конституція. І тим паче, що саме в статуті територіальної громади мені, як працівнику музею, історику, ну, приємно відзначити, що депутати ще раз висловили свою волю щодо того, що місто Нікополь є особливим містом в Україні за своїм походженням від Микитинської Запорозької Січі і затвердило на своєму найвищому рівні, не тільки рішенням сесії міської ради, дату заснування нашого міста як пам'ятну, тисяча шістсот тридцятий рік, і тому в цьому році триста сімдесят п'ятий рік є ювілейним для нашого міста. Це перший історичний аспект, скажімо, щодо статуту територіальної громади. Щодо, скажімо, внесення змін і доповнень, запропонованої громадськістю, вони цікаві тим, що мені як учаснику, ну, скажімо, громадських організацій, також, не тільки як працівнику бюджетної організації, значить, приємно відзначити, що думка про те, як знайти, значить, нові форми е, шляху демократизації, значить, е, органів місцевої влади, оскільки створення громадської спостережної ради, а в першу чергу її правова основа, дає можливість е, за задумом і ініціаторів цієї думки е, щодо окремого положення про громадську спостережну раду, це можливість, як кажуть, знайти важіль впливу на і міського голову, і на депутатів міської ради, і на виконавчий комітет Нікопольської міської ради, і на відповідальних працівників і спеціалістів виконавчих органів Нікопольської міської ради. І, в першу чергу, кажуть, не остання роль – це є вплив на діяльність комунальних підприємств нашого міста. Таким чином, поле діяльності для політичних осередків політичних партій, громадських організацій, Е, від, да, об'єднань, е, ну, скажімо так, е, самоорганізації громадян. Значить, все це є широке поле, причому на багато-багато років вперед. І сподіваємося про те, що е, ця робота принесе е, свій, в першу чергу, позитивний результат для нашого міста і для територіальної громади в цілому.
Дякую. Костянтин Юрійович, якщо є у вас декілька слів.
Ну, звичайно, я, шановні присутні, шановні друзі, протягом тривалого часу приймав участь у розробці самого статуту територіальної громади протягом двох депутатських скликань з дві тисячі другого по дві тисячі десятий рік. І дуже вражений, дуже вражений тим фактом, що жодного, жодного разу до роботи цієї робочої групи я не бачив такої активності громадськості в, саме в, в роботі такого робочого органу, як наш. Це дуже-дуже гарно, тому що е, громадськість не, не залишається осторонь від таких важливих процесів життя нашого міста. Не завжди е, наші зустрічі, наші робочі е, засідання, да, носили такий лагідний характер, іноді дуже жорсткі були сперечання і з представниками громадськості, і всередині робочої групи. Але, як кажуть, в спорі народжується істина. Я вважаю, я вважаю, що робота нашої групи підтвердила те, що е, дійсно ми намагались, і я вважаю, що нам вдалося врахувати, якщо не всі, то переважну більшість тих пропозицій від громад, від громадськості, е, ув'язати їх, е, гармонізувати їх з чинним законодавством. Зокрема, створення такого органу, як спостережна рада в нашому місті, є дуже-дуже таким кроком вперед. І наголошую, що прописали ми в положенні про спостережну раду, що це не орган при міському голові, це навіть не орган при Нікопольській міській раді, це орган, який створюється територіальною громадою міста. Вважаю, що це дуже-дуже велике досягнення на сьогоднішній день в розвитку місцевого самоврядування взагалі у нас в Україні. Є сподівання, що ця спостережна рада буде працювати ефективно і буде здійснювати саме той належний громадський контроль, який необхідний для становлення громадянського суспільства як в нашому місті, так і в Україні. Ну, були прийняті цілий ряд пропозицій щодо вдосконалення статуту територіальної громади. Я не знаю, да, чи є необхідність е, зачитувати ці пропозиції. Я вважаю, що робота ще профільної комісії Нікопольської міської ради з законності правопорядку
Заверш.
буде, буде таким е, ситом нашої роботи. Можливо, ми щось не врахували, да, можливо, профільна комісія щось доповнить, щось переробить, щось е, внесе якісь свої пропозиції. Але, м, підсумовуючи нашу роботу, е, я скажу, що е, це той самий рідкий випадок, да, коли я дуже-дуже задоволений саме тим, що е, відбулося дуже-дуже гармонічне таке да, поєднання роботи нашої групи з представниками громадськості, дуже активними членами е, нашої територіальної громади, е, яких ніхто не гнав силою на засідання робочої групи, які всі приходили е, виключно за своєї доброї волі і висловлювали свої пропозиції. Іноді, як я вже доказав, доходило і до таких да, суперечок, дуже-дуже жорстких. Але ж результатом є те, що ми напрацювали, і я вважаю, що це дуже-дуже гарно для нашого міста.
Дякую, Сергій Петрович. Юрій Іванович, якщо є, будь ласка, декілька слів.
Ну, с одной стороны, вот видите статут, да? Он был как бы утвержден двадцать шестого січня дві тисячі другого року и пан Забегайло. Вот. А в девяносто восьмом году мы, когда начался процесс становления, скажем, вот устава, который вот сейчас видите, он уже имеет такой вид, правильно понимаю? Вот. Тогда мы от разных общественных организаций беседовали долго с, с Василием Ивановичем и понимали, что да, э, бюджет там, нашего города заплатил людям. Но надо сказать спасибо действительности и, ну, по крайней мере, Василию Ивановичу мы всегда говорим спасибо. Почему? Потому что человек много сделал для того, чтобы это все воплотилось в жизнь. Я не прималяю как бы роль, э, в данном случае вот уже работы нашей рабочей группы Валентины Викторовны. Почему? Потому что она закончила, скажем, определенный документ в день своего рождения. Это тоже говорит о том, что человек трудится, правильно понимаю? А несколько о другом. Сейчас вы видите, здесь написано «Голова громадской организации». Да нема там головы. В, в едином реестре стоит верховный атаман. Мелочи, да? Для вас мелочи, а вы обидели громаду казачью, которую уважает не только Украина, а уважают и многие государства мира. Хорошо это или плохо? Это не хорошо, не плохо. Почему? Потому что во время, вот уже все говорили нашей работы, э, мы остановились на определенном компромиссе. Первое. Согласно этого устава, защищать наши интересы должен быть омбудсмен.
Мы, казачья организация, обратились к нашему главному омбудсмену Украины. Там получили совершенно четкий ответ, что э, в Украине нету закона, говорящего о том, что это есть, и на местном уровне, скажем, вот э, работу, то, что у нас указано здесь вот по омбудсмену, нужно принимать либо на городском совете, либо на сборах территориальной громады. То есть у нас есть еще над чем и как работать. И рабочая группа фактически выполняет роль определенной, как здесь устав написан, наглядовой рады. То есть, когда мы посмотрели, каким образом коммунальщики выполняют свои действия, господа, это вообще уму непостижимо. В Запорожье, в Кривом Роге те же счетчики водомерные люди э, оплачивают в ходе событий, вот скажем, оплатой налогов и так далее. С них отдельно все снимается. То есть, вы же понимаете, если что-то не контролировать, то это что-то приведет обязательно к какому-то, ну, совершенно неправильному действию. двадцать пять лет ни одна власть нигде не контролировалась. Что теперь? Мы с вами имеем войну, мы с вами имеем то, что господин наш э, премьер-министр уже объявил о том, что последними людьми в нашем государстве станут пенсионеры. Это их будут отбирать. Я это говорю, то же самое скажу в субботу на Верховной Раде от казачьей организации всего, всей Украины, присутствие Кабмина, присутствие всего. Нельзя, уважаемые, делать так, чтобы за все отвечал народ. Необходимо, вот в казачьей организации еще в прошлом году родился такой лозунг: каждому чиновнику по вольеру. Хорошо это или плохо? Ну, это печально на сегодняшний день. Это каждому чиновнику по дороге, каждому чиновнику...
Можна ближче до теми.
Э,
Не про казачу організацію ми збирались слухати, а про устав городской.
ну, я э, регламент не видел, это раз. И еще раз хочу напомнить всем журналистам о том, что по инициативе именно казачьих организаций на сегодняшний день собралась рабочая группа. И сегодня мы решили только одну часть. Мы создали спостережную раду за коммунальными структурами, за теми процессами, которыми есть у нас в городе. Хорошо это или плохо? Я бы сказал, бы, что это очень хорошо. Но впереди у нас работа и по омбудсмену, и по апелляционной палате, и по многим другим структурам, которые прописаны вот в этом мною уважаемом статуте. Но я бы хотел сказать еще одно. Каждый из нас здесь присутствующий защищает определенные свои интересы. И когда на первом заседании каждый говорил о чем-то своем, то к концу, вот последнее было заседание, мы пришли к выводу и расписались в определенном документе, говорящем о том, что разные организации, разные направления нашли точки соприкосновения. Я хотел бы, чтобы наша уважаемая пресса на сегодняшний день как бы подметила два факта. Первое – это то, что каждый здесь находящийся является представителем территориальной громады. Это раз. И мы делаем то, что от нас просят люди.
И второй момент. Можно по-разному отнестись к написанию любой информации. Мы каждому из вас неделю тому назад отправили некую информацию, говорящую о том, что такая группа существует. А теперь у меня совершенно простой вопрос к прессе. А почему пресса не присутствовала на рабочих заседаниях рабочей группы? Но я думаю, что в процессе нашей беседы каждый получит свои возможности, ответы и так далее. Спасибо, еще раз говорю, за внимание. Я очень доволен лично, и мы все, с кем мы работаем на сегодняшний день, благодарим каждого из членов рабочей группы. Для чего? Для того, чтобы работа эта продолжилась, получила новые возможности развития. Вот таким образом.
Дякую, Юрій Іванович. Дмитро Васильович, що?
Дякую, підтримую всіх попередньо виступавших. Дійсно, хотів би особисто віддячити Юрію Івановичу, його наполегливій принциповій позиції. Дійсно, козацький рух був каталізатором цього процесу. Це дійсно так. Я спочатку, враховуючи, що ну, багато років не було ніяких ініціатив, спочатку скептично віднісся до цієї ініціативи, але, враховуючи його наполегливість, дійсно маємо невеликий, але результат. Да, ми не зробили щось таке дуже велике, але це була спроба, е, перший крок організації, поштовху для оформлення, е, офіційного оформлення громадського контролю в нашому місті. В тих обставинах, коли у нас ще нема закону про громадський контроль, нам держава обіцяє, але це тільки проєкт. Я, я взагалі бачив лише один проєкт закону про громадський контроль, нам обіцяють реформу місцевого самоврядування, мабуть, ще нам довго її чекати, але статут територіальної громади, відповідно до закону про місцеве самоврядування, передбачає історичні, культурні, соціально-економічні особливості місцевого самоврядування саме в нашому місті. Тому е, дійсно, що робоча група зупинилась саме на створенні спостережної ради громадського контролю, я вважаю це досягненням. Тобто не розпорушували свої зусилля на весь статут, тому що це багаторічна робота, вдосконалення, це такий документ, яким ми ще багато поколінь будемо навчатися, яким керуватися. Не буває поганих чи гарних нормативних актів. Треба навчитися іми користуватися. Поки що ми такого опиту не маємо. Тому що, і тому я вважаю, що створена, ну не створена, а запропоноване положення, яке, я вважаю, депутати підтримують після ретельного обговорення, це дуже добре, що буде, я так сподіваюся, створена спостережна рада. І дійсно подяка Юрію Івановичу і всім учасникам нарадчої групи, що дійсно обратили внимание на громадський контроль. Дякую.
Ну, а для журналістів я хочу, щоб ви зрозуміли, що створене положення про громадську спостережну раду Нікополя, воно не дуже велике, але читати, зачитувати я вам не буду, але скажу основний момент, для чого воно було створено. Компетенції спостережної ради для здійснення громадського контролю, громадського та антикорупційного контролю за діяльністю комунальних підприємств, установ та організацій, забезпечення прозорості їх і звітності їх діяльності, контролю за тарифами на послуги, раціональності використання фінансових, матеріальних ресурсів комунальних підприємств, захисту інших корпоративних інтересів мешканців. Юрій Іванович сказав правду, що ми не мо-, не змогли з-, е, зробити, от всі виступаючі говорили про те, що було дуже багато пропозицій, але ми змогли знайти в собі порозуміння, в-, в-, серед себе порозуміння в своїй робочій групі і вирішили таким чином. Ми написали протокольне доручення на сьогоднішнього виконуючого обов'язки міського голови з тим, щоб, е, це було передано на нове скликання міської ради. В нашому статуті прописано, що міська рада створює спеціальну наглядову комісію, яка й буде опікуватися, опікуватися внесеннями змін.
Постійна комісія.
Постійна комісія. Це буде постійна комісія, на сьогодні їх вісім, буде дев'ята постійна комісія, яка буде постійно працювати над статутом, буде, м, приймати пропозиції від громади, буде працювати, м, над тим, щоб виконували всі, всі ці норми, е, нашого статуту, і які, якщо будуть якісь зміни, якісь там заперечення, може внесення доповнень, над цим буде працювати постійна, спеціальна постійна наглядова комісія Нікопольської міської ради. А щодо завершення цієї роботи і завершення нашого короткого сьо-, сьогодні такого зібрання, я хочу сказати, що підготовлено таке рішення на, м, для депутатів Нікопольської міської ради про затвердження положення про громадську спостережну раду та внесення змін і доповнень до статуту територіальної громади міста Нікополя. Сьогодні засідає правова комісія, я буду в чотири, о шістнадцятій на правовій комісії, буду захищати наше, наше положення про спостережну раду. І надалі воно набуде, передасться в управління економіки, де воно дуже коротким шляхом пройде, бо, е, цей документ проходить як регуляторний акт, воно, він буде опублікований, зміни до статуту оприлюднений, він буде оприлюднений, яким чином там в засобах масової інформації або на сайтах, та, е, вони, е, ек-, економ-, економічне управління, на-, управління економіки це зробить своє спра-, свою справу, і ми в дуже короткий час, я думаю, не, не затягуючи, бо ми працювали дуже, дуже швидко, дуже хотіли на-, зроб-, видати результат, продукт на гора, і ми його зробили, цей резу-, зробили цей продукт, то ми, я думаю, як тільки пройде, пройдуть необхідні всі, всіми коридорами необхідними пройде цей документ, а я думаю, ми надамо йому прискорення, він пройде дуже швидко на, е, засіданні Нікопольської міської ради, на сесії, ми обов'язково його приймемо.
Оприлюднений, оприлюднений. З, з метою надання пропозицій.
Якщо у вас є запитання, будь ласка.
Я одну минуточку.
Так.
Дело в том, что мы очень хорошо анализировали такие статуты по всей Украине. Днепр, Донецк, Запорожье, Луцк, Полтава и так далее. И надо сказать спасибо тем, кто делал эту книгу. Она более конкретна и имеет те вот структуры, которые в действительности необходимы сейчас. Почему? Потому что когда смотришь Днепропетровск, там растекавшиеся мысли по древу, все. Посмотрите, в интернете найдете, чтобы хотя бы поняли и уважайте тех людей, которые начали эту работу. Никополь исторически все равно он казачья родина и становится началом новых и новых новых возможностей нашей страны.
Якщо є запитання, журналісти.
Нет вопросов?
Нема?
Все понятно.
Нема?